Діду, на. Добрий вечір, діду.
Га, що?
Та то ти <laughs> твоїм гату куди там, діду. Мене, коротше, на, не знаєш що, мені тука всі дуби вибили, я говорити не годен. Бля, їбав.
Ой, і діду, діду зараз також погано.
Ді- Діду, діду, ді- дідові коник
Діду, що з вами?
Волтер, дід біля шерифа.
дуби вибив, да як мені.
Діду щось погано. Дітки, допоможіть, будь ласка.
Діду, пішов, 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 пішов.
Що случилось?
Не
Зараз ми тебе доведемо, доведемо.
Діду, вам що, щелепу вправити?
пийте дві там бо.
Що случилось?
А, треба, треба, ага.
Ти що, що зуба вибив чи що?
Що, вам щелепу вставити чи що, дід?
О, діду.
Шелепа, шелепа, ага.
А ну, народ, одійдіть.
Ой-ой-ой.
Ой, все, хорошо, я отхожу.
Гармата буде щелепу вставлять?
Да.
О, там і голову потім.
А мені, а мені знаєте що, мені кінь зуби вибив, я говорити не годен.
Та-та-та, зараз зробимо, відійдіть трохи.
Та відійди трошки. Відійдіть.
Ді-
Блядь,
Куда відійти, куда
дід
діду,
відійти?
боїться.
А відійдіть, не заважайте, будь ласка, тут дід зараз проводить.
діду, тебе цей очі закрити.
Медичний експеримент відбувається, відійдіть.
Та.
Давай, діду.
Дай, дай зніму окуляри.
Знімай, знімай.
Дай- Дайте дідові, дайте дідові того дуби вставте, бо буде говорити як я.
Да, бля, ти, ти до сюди, діда
Ось, ось.
Так, діду, заплющуйте очі, бо це, щоб, щоб не боялись.
сходи, провіриться, ёб твою.
Добре, добре.
Ой, блін. Та ховай, не вийобуйся тут тою хуйнею,
Є?
Я готовий, синку.
бо ти тут, блядь.
Ну, діду, сподіваюся, він вам брате.
А звідки, а звідки ти його достаєш то?
З пояса.
Ліпше, діду.
В штанах.
Якого пояса? Не бачу його.
В штанах. В штанах він в мене.
Я не бачу його ніде.
Ой, бо.
Ну, не бачиш, то очі відкрий.
Ти вбив діда.
Господи боже мой, господи боже мой.
Тримай, діду, руку.
О, о,
Ні, ні.
Дід.
о, о,
Вибачаюся, що тут
Хтось убив діда.
о,
взагалі відбувається? На що ви це робите?
Та у діду ж, у діда шалепа
о,
Це
вивихнула.
о,
лікарські експерименти.
О, добрий вечір.
Жах.
о, о.
Що, діду, як шалепа?
Ще не зрозуміло.
Поїхали до Слідуючий.
Діду темно в очах.
А це хто така? Та подожди, хто це така?
Зараз, діду.
У вас все добре?
Чуєш, Армат, іди сюди на хвилинку, будь ласка.
Ти що, не знаєш?
Ні, я її не знаю,
Зараз чекай, я діду
О,
я з нею не знайомився.
елексира дам, щоб в нього в очах просвітліло.
Ти що, тут тут чи що?
о,
Шо?
Ти що, тут тут чи що?
ой, як погано і гарно одночасно.
Шо?
Тут тут.
Говори повнятніше, це непонятно ніхуя. Хлебку в губу.
Оце в тебе удар.
<laughs>
Я думав, знову Господа Бога побачу.
Щас тобі, щас тобі цей, сосошки от, от,
Рано вам ще, діду.
Побіг,
Ще б трохи і б цей.
побігли до
Пережити два удари коня, це, конечно, да.
Вам пощастило, мабуть, слабкий якийсь кінь дався.
Смакуй, черепа.
А другий також, ти знаєш, такий нормальний кінь, котрий
Йдемо.
О, це до.
гармата.
А, цей. Тут, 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 безумовно, дуже
Та, та, та.
Оце лікарі пішли, він чесно черепана.
дивно, що хтось вижив. Але у вас у діда дуже сильний череп.
Діду, у вас точно шалепа на місце стала?
Точно, я думав, ця макітра в мене на іншу сторону перевернеться. Дякую, синку, ледь не вбив, но врятував.